І наша сьогоднішня трансляція буде складатися із двох частин. У першій частині ми з вами подивимося відео Сергія Стерненка про Тетяну Монтян, а в другій частині ми з вами прочитаємо інформацію про Тетяну Монтян на сайті Миротворець. Отож, починаємо.
Учора на засіданні Ради безпеки ООН з питання виконання мінських договорняків Російські... Вітаю вас, друзі! Учора на засіданні Ради безпеки ООН з питання виконання мінських договорняків російські окупанти змогли перевершити самих себе та приволокли туди справжню божевільну.
Слышно? Теперь слышно, да? Это как вещество и антивещество. Они взаимно аннигилируются.
Звати її Тетяна Монтян. Вона громадянка України, зрадниця України, яка більшу частину свого часу проводить на окупованих територіях, але інколи їздить і на неокуповану територію України. Проте чомусь у СБУ до неї досі немає питань. На засіданні Радбезу ООН вона звинувачувала Україну у тому, що нібито ми не дотримуємось мінських договорняків із вказівки Заходу.
Что никогда, никогда, никогда киевские власти не собирались выполнять. Я уверена, что Запад позволяет киевскому режиму не выполнять Минские соглашения.
Звісно ж, це абсолютна брехня. А як самі російські окупанти виконують мінські договорняки, ми із вами вчора бачили, коли вони стріляли по цивільним об'єктам у станиці Луганській.
Отже, потужні обстріли на Донбасі не припиняються зночі під вогнем артилерії позиції українських військових і оселі мирних громадян.
Російські окупанти, яких учора в ООН представляла Тетяна Монтян, не дотримуються тих самих мінських договорняків. Вони вчиняють воєнні злочини та стріляють по житловим будинкам. Але у всьому винна, звісно ж, сама Україна.
И вот именно эти люди не дают исполнить Минские соглашения.
Обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, тоді цей випуск набере більше переглядів. І давайте поговоримо детальніше про цього смішного та феєричного персонажа. Тетяна Монтян, серед іншого, також казала, що, виявляється, у нас в країні зараз така ситуація, що Україна збирається напасти сама на себе.
И мы надеемся, что через некоторое время мы попробуем отбить Мятежные республики силой.
Також вона на увесь світ нила, що в Україні закрили проросійські пропагандистські телеканали Віктора Медведчука та Євгенія Мураєва.
Люди, которые закрыли все абсолютно оппозиционные каналы.
І взагалі Російська Федерація — це просто таки свята держава, яка ніколи ні на кого не нападала, особливо не нападала на Молдову, не нападала на Грузію, не нападала на Україну, коли окупувала Крим та частину Донбасу. Це все Захід хоче війни.
Других целей у Запада нет, только организовать войну.
За цю божевільну промову представник Російської Федерації в ООН Тетяні Монтян подякував.
Признательны госпоже Татьяне Монтян за ценную весьма информацию с первых рук.
Російські окупанти хотіли провести інформаційну операцію проти України, але, як завжди, зганьбились. Тому що я не просто так назвав на початку випуску Тетяну Монтян божевільною. Це не моє припущення, це факт.
И даже немножко прибухнул. Поэтому сегодня праздничный алкострим. Бахнуть водочки. Обалдеть.
Тетяна Монтян — це людина, так би мовити, дуже своєрідна. За рівнем божевілля із нею може позмагатись хіба що сам Ілля Кива. Вона ностальгує за Совєтським Союзом та Владимиром Леніним.
Так что всех еще раз с праздником Великого Октября. И Ленин такой молодой, и юный Октябрь впереди.
При цьому громадянка України Тетяна Монтян називає саму Україну не інакше як Салорейхом.
Нацистский антироссийский Салорейх, Салорейх своей мощной вундервафлей, Салорейхом. И признали этот мерзкий нацистский Салорейх по Салорейх.
Вона в ООН була дуже цінним спікером від Російської Федерації, тому що вона є єдиною людиною, яка особисто бачила, як у Зеленського виріс хвіст.
Зеленский поднял свой грязный хвост сегодня на западных партнеров.
Тетяна Монтян — це вам не просто якась там божевільна. У неї є і свій особистий свіжий погляд на українську політику.
Батькивщины, партии нашей Тюлечки и партии Сволота.
Звісно ж, як і будь-яка проросійська колаборантка, Тетяна Монтян не оминає увагою і мою персону. Каже, що я був агентом СБУ.
Стерненко вообразил о себе слишком много и кинул СБУ, то есть своих кураторов.
Та потім я пішов.
Значить, глядач із ніком Особо Опасен пише: "Вітаю вас". Глядачу із ніком Особо Опасен відповідаю, що я теж вас вітаю.
На підвищення і став працювати вже на ЦРУ.
И галопом побежал работать на ЦРУшников.
Монтян любить розважати публіку не тільки в Організації Об'єднаних Націй, а й на російському телебаченні регулярно влаштовує перформанси.
Можно я подойду и пошлю в нокаут эту
Ну, не надо, я вас прошу, моя личная просьба.
При цьому періодично у її голові щось перемикається, і вона починає вже не хвалити окупантів, а казати, що Росія зрадила Україну.
Стыдно признавать, что предали, продали и сдали в рабство 30 миллионов братьев своих.
Вона також, як і будь-яка представниця так званого русского мира, дуже миролюбива. Якось вона
Значить, навіть зачитувати назву ніку не буду.
Обіцяла полякам, що прийдуть росіяни та почнуть їх вішати. І на російському телебаченні вона казала, що треба вішати українців.
Как?
Поздравляю!
Татьяна Николаевна адвокат.
Поздравляю!
Вас как государственных преступников.
Будучи тільки за мир, вона також закликає завоювати Україну, навіть якщо це потягне за собою велику кров.
И без крови обойтись не удастся. Но печаль в том, что чем дальше тянуть, тем будет хуже.
Даруйте, але у цьому випуску я також не можу не згадати і про сина Тетяни Монтян, який заперечує, що Крим – це Україна. Він, до речі, є ще й представником проросійської української нібито кіберспортивної команди «Наві».
И сегодня мы поболтаем о всем, что происходило и происходит сейчас в команде и с ним лично. Привет, Богдан.
Привет. Це громадянин України Богдан Василенко, він же Айсберг. А ще він син Тетяни Монтян, тієї самої.
Где-то в этом полку идет и Татьяна Монтян. Привет!
Це було відео із окупованого Донецька, якщо що. Так ось, Айсберг коментував скандал із Сімплом, і на питання про Крим він заявив, що Крим кримчан. Десь я таке вже чув.
Крым чей?
Крым Божий, я уже об этом говорил. Крым тех людей, которые там живут.
Тепер, коли ви маєте повну картину
Заради об'єктивності варто визнати, що після 24 лютого 2022 року Олександр Усик змінився, і тепер Усик підтримує Україну. А от Тетяна Монтян – це ворог України. От.
Щодо Тетяни Монтян, я гадаю, ви можете оцінити, наскільки російські окупанти учора зганьбили самі себе. Та я рекомендую їм не зупинятись і кликати на засідання ООН і ще й інших дуже відомих та талановитих експертів, наприклад, їхнього улюбленця Олега Царьова.
Страшное преступление, совершенное в Одессе 2 мая, должно быть расследовано. Но только теми, кто сам в нем виноват. Этим расследованием займемся мы сами.
Якщо ж і цей поїхавший росіянам не підійде, то вони можуть тоді відібрати собі нових спікерів із числа божевільних з Одеси, про яких Толя Шарій знімав кіно.
Небольшой фильм нашего производства, мы пообщались с очевидцами этих страшных событий.
Ближе у нас ничего здесь не было.
Университеты, академии уничтожили, все уничтожили. Космос.
Потому что Куликово поле стояло против Майдана.
А я говорю, Путин!
Гадаю, що найкраще репрезентувати Російську Федерацію в міжнародних установах зможе їхній прихильник Ігор Книшов.
Песня «Моя собачья жизнь».
Потому что все глотает мои зубы страшный рот. Нехай увесь світ побачить справжні обличчя так званого русского мира. Це точно допоможе окупантам, так само як допомогло учора їм репрезентувати самих себе обличчя божевільної Тетяни Монтян.
Вітаю вас, друзі. Одразу маю попередити, від цього випуску вам буде дуже смішно, але й огидно водночас, тому що ми будемо говорити про одну відому зрадницю України.
И даже немножко прибухну. Поэтому сегодня праздничный алкострим.
Це Тетяна Монтян. І коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, вона казала, що усе закінчиться, звісно ж, погано для України, дуже і дуже швидко.
Держитесь, конец близок. Просто перетерпите.
І ось минув рік, і ця зрадниця України якось не дуже задоволена результатами.
Становится только хуже, хуже и хуже. И будет еще хуже, и никто в этом не сомневается.
Правда, маю відзначити, вона усе ще вірить у перемогу так званої Росії, але вважає, що керівництво так званої Росії хоче тільки поразки.
Но мы все равно победим, вопреки желанию Всю эту войну.
Особливої комічності ситуації додає те, що Тетяна Монтян навіть відмовилась від своїх дітей, бо ті підтримують Україну, воює проти російських пропагандистів, а ще проти таких же зрадників України, як і вона.
Можно поинтересоваться, например, там, таким человеком, как Илья Кива?
Ничего себе.
Что он там делает на российском телевидении?
Не, они им не интересуются, он их полностью устраивает.
А почему? Почему? А пан Медведчук и все его связи?
А потому что
Нагадую вам, друзі, ваша підписка на мій канал важлива, тож підпишіться просто зараз. Я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Тетяна Монтян – це людина зі строкатою біографією. Вона підтримувала помаранчеву революцію, була адвокатом навіть у представників УНА-УНСО. А коли тільки почалася війна у 2014 році, вона пророкувала поразку Росії.
Росія просто більш крупна риба, але вона також впаде в цій бойні з цивілізованим світом.
Правда, досить швидко вона почала ту саму так звану Росію підтримувати. І більше того, почала працювати на так звану Росію. Напередодні повномасштабного вторгнення Тетяна Монтян на запрошення Російської Федерації виступала на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Слышно? Теперь слышно, да?
We can hear you now.
Это как вещество и антивещество.
Признательны госпоже Татьяне Монтян.
Роками Тетяна Монтян працювала проти України, але повідомлення про підозру вона отримала тільки нещодавно. Притому їй плювати вже на цю підозру, бо вона перебуває або на території так званої Росії, або на тимчасово окупованих територіях. А після 24 лютого вона підтримала повномасштабне вторгнення і єдине, про що шкодувала, це тільки що Путін пішов на це не у 2014 році.
В 2014 году все было бы гораздо легче и бескровнее. Но Путин дотянул до последнего.
А далі сталася типова історія про перевзування. Вона прозріла за рік повномасштабної війни і хоча раніше підтримувала і повномасштабне вторгнення, і обстріли нашої інфраструктури, у тому числі цивільної, тепер вона якась абсолютно нерадісна.
Что-то в Донецке к лучшему меняется за это время?
Только к худшему, естественно. Ни о каких улучшениях, естественно, и речи быть не может. Хуже.
Але як же так, Владимир Путін хотів же зробити тільки краще, хіба ні?
По какой-то причине Путину в один момент просто надоело вот это вот все.
И он таки решился разрубить этот Гордиев узел.
А тепер виявляється, що стало тільки гірше, і зараз та сама Тетяна Монтян, яка зрадила Україну заради того, щоби служити окупантам, із тих самих окупантів насміхається.
Как еще сильнее можно затроллить Россию, кроме как заявлением, что вы ничтожество, вы даже Марьинку больше, чем за год взять не в состоянии.
Мар'їнку росіяни і справді захопити не можуть, тому вони її просто знищують, стирають з лиця землі. Але цікаво тут інше, друзі. От вона сміється із армії так званої Росії, що та за рік не може взяти Мар'їнку, але ж вона сама обіцяла, що усе закінчиться дуже-дуже швидко.
Но, безусловно, Украина будет полностью перезагружена. И скоро мы окажемся в совершенно другом мире. И ничего Россия не может сделать. И что с этим делать? Ну просто
Словом, друзі, Тетяна Монтян почала виступати проти тих, заради кого вона і зрадила Україну. Вона вже відкрито, публічно критикує російську владу, бо та, виявляється, кинула людей на окупованих територіях.
На них забили. Просто забили. Они никому не нужны. Но люди в Донецке не сомневаются, что на них забили. Всегда на них забивали.
Владімір Путін іще любить розповідати про те, як у так званої Росії усе йде за планом, але Тетяна Монтян чомусь не погоджується.
У нас все по плану. Ваше мнение по этому плану, как долго будет длиться вся эта ситуация?
Фронт не движется. Снарядов нет, порохов нет. Пока что непонятно, как оно будет.
Їй навіть особисто доводиться рятувати російських мобілізованих, оце гарматне м'ясо, тому що у них немає нормального забезпечення.
Мы с Андрюхой видели мобиков, забыла уже откуда, которые жаловались на отсутствие порохов, в связи с чем они вынуждены стрелять с близкого расстояния. А их накрывают. Мы им посоветовали, где им ныкаться, потому что они не местные.
Монтян починає навіть насміхатися відверто із російських пропагандистів, які кажуть, що Крим – це наче як Росія, і це вже дуже небезпечна гра, бо закінчити вона може у такому разі як Стремоусов.
Я в незапамятные времена еще троллила всех этих ура-патриотов. Там Крым российский был всегда. Да что вы, блин, говорите? А почему не греческий или не сарматский?
Резюмуючи, тепер Тетяна Монтян проклинає російську владу, обзиває її, у тому числі матом, і каже, що нікому виявились непотрібними люди на тимчасово окупованих територіях. Неймовірно.
Это мы конченые и вражины, которые лишены хотя бы малейшего чувства эмпатии, которым вообще наплевать на этих людей, которых они, с одной стороны, формально называют своими согражданами, а с другой говорят, что вы там богомерзкие, скажите спасибо.
Зі зрадницею України Тетяною Монтян час від часу іще конфліктують російські пропагандисти.
Когда нам предъявляют всяких там вот это не то мужчина, не то женщина Монтян, не поймешь, что это такое.
Мы не знаем, что это такое.
Вот так, с внешностью торговки с черкизовского рынка.
Тут відбувається типова історія. Кремлівські пропагандисти клянуть Тетяну Монтян та звинувачують її мало не у роботі на СБУ, тому що зрадники, як завжди, нікому ніколи не потрібні.
Есть такой же мужчина Монтян. Вы понимаете вообще, вот кто за ним стоит, что так не бывает? Кто им платит?
І ось оце її проклинають на каналі у Соловйова, при тому, що на цей же канал Соловйова її час від часу запрошують.
Татьяна Николаевна Монтян должна быть у нас, что очень приятно. Татьяна Николаевна.
Проте, друзі, оте інтерв'ю, яке я вам показував перед тим Тетяни Монтян, де вона вже відкрито насміхається, глузує із так званої Росії, стало останньою краплею. Російські пропагандисти почали її масово атакувати. І навіть знайшли відео, де її син збирає допомогу для Збройних сил України.
Было, было, что было? Богдан мне сказал, что все денежка, которая идет, идут на дроны для ЗСУ, правильно?
Її на Росії після того її інтерв'ю, а також після інформації про сина, почали цькувати, закликали навіть її посадити до в'язниці. На що Тетяна Монтян відповіла, що зі своїми синами вона не спілкується якраз тому, що ті підтримують Україну, а вона підтримує вбивць свого народу.
Как она с детьми не общалась, так она с ними не общается. Как они отношения не поддерживают, так и не поддерживают.
С остальными тремя, к сожалению, это случилось как раз вот когда пошли на Киев, а потом вышли.
Свого сина, якого хочуть вбити ті, кому Тетяна Монтян і служить, вона категорично засуджує.
Хотя то, что он несет, это полный трэш. Вот. И сами понимаете, как я к этому отношусь.
Зрештою, фактично, Тетяна Монтян від свого власного сина заради так званої Росії відрікається.
Он чудит. Я это не то, что не поддерживаю. Я категорически против, и все это знают. Будет отвечать за свои деяния.
Коротше, друзі, сталася типова класична історія, коли жаба та гадюка займаються несамовитим коханням, і все можна стисло описати отак.
И возьмем Киев за 3 дня, а сейчас они переобулись в воздухе. Ждали русский мир, получите и распишитесь.
Оскільки, як я вже неодноразово казав, доля у зрадників завжди однакова, їх використовують, а потім викидують, і вони зрештою виявляються нікому не потрібними, я прогнозую, що із Тетяною Монтян на Росії можуть статись якісь негаразди.
Кирил, чого ти мовчиш? Кирил, візьми слухавку.
10 тысяч рублей тому, кто узнает, что здесь сейчас я нахожусь.
Проте, друзі, давайте ми з вами не будемо просто покладатися на випадок долі. Найкращим гарантом покарання як для окупантів, так і для зрадників України є Збройні сили України. Тому я вам нагадую, підтримуйте українську армію, допомагайте українському війську та наближайте спільно нашу перемогу. А вона буде обов'язково.
Енергія фруктова у Джафа Апельсин. Джафа. Фрукти, які заряджають.
Супероптік Компліт для очей полегшує неприємні симптоми сухості, втоми та подразнення. Краплі потрібні.
А тепер прочитаємо інформацію про Тетяну Монтян на сайті Миротворець. Татьяна Николаевна Монтян. Российская. Татьяна Николаевна Монтян – это российская юристка украинского происхождения. Дата рождения: 29 августа 1982 года. Причины, по которым Татьяна Монтян попала в черный список Центра Миротворец. Татьяна Монтян – это пророссийская коллаборантка. Татьяна Монтян является пособником российских оккупантов. Татьяна Монтян – это антиукраинская пропагандистка. Татьяна Монтян участвует в актах гуманитарной агрессии против Украины. Кроме того, Татьяна Монтян угрожала убийством пограничникам. Татьяна Монтян оказывает помощь во время войны российскому агрессору. И, кроме того, Татьяна Монтян ведет подрывную деятельность против України. Отже, які тут висновки можна зробити? Значить, російська юристка українського походження Тетяна Монтян буде покарана. А Україна переможе. А загалом підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Моєю метою є 500 підписників до кінця поточного року.